Всім хай!
Всім хай.
Сьогодні ми будемо показувати, як грати в Panik. Ну що ж, поїхали. Краще вибрати bot mode. Я вам так зразу кажу.
Bot mode.
Так, вже нас перекидує і, до речі, краще заходити на сервера там, де поменше людей, а не побільше, тоді буде зручніше.
Будемо перший.
Так, вам треба буде виконувати завдання, а потім це ще й відносити.
І цей бот буде за вами бігати.
Ага, ось тут завжди з'являються стовби, тому ми можемо тут почекати.
Не завжди.
Ну, іноді.
Часто.
Так, о, починається.
Attention shoppers. Walmart is now closed.
Опа, бачите, темно стає.
Поміняли звук. Зараз з'являться сканери, і вони кілька секунд спочатку будуть підсвічуватись.
О, я знайшла один перший.
Ось сканери. Так, це для цього сканера ми повинні зібрати торт, пластівці і мило.
Так, мило.
І принести їх сюди і відсканувати. Мило я вже бачу. Торт теж тут близько. І пластівці теж в цьому відділі.
Так, я... Ой, бот злий. Я вже все знайшла.
Я теж вже все знайшов.
Що?
Тепер йдемо назад до сканера. І скануємо продукти.
Ага, типу, що вони правильні. То хто тебе пихає? Все єсть.
Тут агрочели якісь.
Так, тепер ідемо далі.
Агрочели.
Я реально дуже голосно говорю, щоб було мене нормально чути, а то завжди якось мене тихо чути.
Так, бот ось тут, він близько. Все, тепер він пішов. Я можу подивитися, що на цьому сканері. Тут у нас фрукти. Ух, ой, йо-моє.
Так,
За мною женеться пилосос. Це пилосос.
печиво, паста. І так, правильно.
Для цього сканера потрібна чашка фруктів,
Ну, в тебе один, а в мене інший.
кекс і апельсиновий сік.
Мені треба знайти гарбуз.
Так, кекс шукаємо.
О, є. Я вже знайшла все, що треба для другого.
Так.
А де третій?
А для того, а для іншого сканера?
Скажи, а де твій сканер?
Так, я бачив кейк. А мій він в кінці. Там,
Відділу там, де їжа чи я, молочні продукти чи де?
де квадратик. В блакитному відділі. Там, де все зразу.
Угу, добре, дякую.
Так.
Так, ось я знайшов чашку з фруктами.
А що там ще? О, я знайшла, бачу.
Чашка з фруктами. Далі кекс і ще щось.
Угу. Я, звісно, не запам'ятаю.
Не пам'ятаю. Там робот в відділі з овочами.
А де знайти чашу з фруктами?
В відділі з м'ясом.
Угу.
Чомусь вона там. М'ясо і заморожені продукти.
А що там ще далі є?
О, я кекс знайшов.
А кекс в цьому відділі, правильно? І що там ще?
Кекс в блакитному.
Ага, то я б знайшла.
Ось зараз дивлюся. Кекс і апельсиновий сік. Він теж там, де заморожені продукти.
А, я. Все, я потратила. Одне сердечко.
Гарбуз, паста і печиво.
О, знайшла і останній продукт, і я можу тікати.
Ось я знайшов апельсиновий сік. О, я знайшов магніт. Тут є така штучка, магніт. Ним можна заблокувати робота на 10 секунд. Він 10 секунд буде стояти просто.
Угу, клас.
Іноді трапляються такі. Підходиш до робота і нажимаєш Є.
Все, я вже все зібрала.
Тепер шукай люк,
А ти все вже здав?
коли проскануєш. Ще один сканер лишився. Мені потрібна паста.
А, паста в звичайному відділі.
Паста, паста, паста була десь тут, а вона вже пропала.
Все, я виграла.
Ось паста.
І я перше місце заробила.
Я знайшов печиво і потрібен ще гарбуз. І паста.
Все, в мене перше місце, ура! І я проходила 9 хвилин. А поки ми можемо понаблюдати. Залишились тільки ми, тільки Тимофій, я і цей робот з живих. Ну, я вижила просто. Паста в звичайному відділі.
Угу. Я її там і шукаю, я ходив за гарбузом. Ось я знайшов пасту.
Ось о, паста. Все, іди.
І я біжу до сканера сканувати. Він, здається, тут був.
Так, і там люк в молочних.
Так.
Все, люк в молочних.
Люк ось тут.
Так, сюди, сюди, так.
Біжу, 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 біжу.
Все, ми виграли.
Все.
І натискай Play Again.
Я пройшов.
Натискай Play Again. Again. Я натиснула.
Regain.
Угу. Тимофій, зараз хай вони поїдуть і.
Не туди йдемо.
А куди?
Йдемо не туди, де минулий раз, а в інший бік. Ось тут є Survive the Night. Це другий режим в цій грі.
Угу. Розказуй, як тут грати, я просто перший раз.
Тут треба просканувати, здається, 30 сканерів.
Але вони всі не по одному предмету, а по. Ой, не по три предмета, а по одному предмету.
Ого, це 30 предметів. Це виходить, було 9, а тепер 30.
Так.
Це більше.
30. І після цього треба не люк знайти. Там, по-моєму, коли 30, то магазин заново відкривається, і все хорошо. Все.
Ага. Ні, ну це цікавіше буде. Поки ми тут тільки з Тимофієм, ну це буде цікавіше набагато.
Угу, цікавіше. Плюс не всі сканери зразу з'являються. По-моєму, спочатку з'являється 5, здається, сканерів, і потім, коли ти один виконуєш, він пропадає і з'являється інший.
О, це взагалі клас, якраз відео.
Не всі сканери зразу.
О, ми вже заблокували.
Все, закрили.
Walmart is now closed.
Так. Опа, світло вимкнули.
Угу.
Так. А, де це? Я тільки бачу цього бота. О, привіт.
Привіт. А де бот? Ось. Ні, вони по три з'являються.
Воно сканери. Ого.
По три сканера і таких
Так, давай разом триматися.
30, здається, штук.
Так, бамбук.
Так, тут треба спаржева квасоля.
Де вона?
Ось. Тут треба
Ото масло.
масло.
Давай по маслу.
І ще один десь. Ой-ой-ой, там Panik, там робот. Там пилісос. Він на тебе загрився.
Я по масло прийшла.
Ой, він на мене.
А спаржева квасоля в овочах, правильно?
Пішов, все. Він розагрився, здається. Спаржева квасоля там, де овочі, фрукти. Хтось стає паніку.
Так. Пончик є. Мені треба пончик. І спаржева квасоля. Так, де вона? Найшла.
Ось. А в цьому сканері потрібен пончик. Я збираю масло.
А я вже все знайшла. Я все знайшла вже.
Масло.
А,
А спаржеву квасолю то всі забрали. А, ні, ось є.
так, плюс 5 коїнів.
5 монеток. Третя хвиля.
Мені треба ще знайти один. Так, кавун мені треба. І морозиво.
Давай тільки різні виконувати, бо вони пропадають, коли хтось один виконує, так що.
Угу.
Так, кавун.
Я вже виповнюю.
А в іншому що? В одному кавун ти робиш, а в іншому що? О, я магніт знайшов. Так, магніт.
А пончик ти зробив вже?
А тут сендвіч з морозива.
Угу, добре, тоді бери його. А з пончиком ти зробив?
Я беру сендвіч з морозива. Ось я знайшов його.
З пончиком ти зробив?
З пончиком ні, ні, не зробив.
Я тоді понесу.
Ось він. Ось він, ось він тут з пончиком. Не там з пончиком, з іншого боку, ось тут де м'ясо.
Ага, все, дякую. А це нам вдвох треба зробити 30?
Да, вони разом рахуються.
Ого, ну це ж взагалі класно. Так, ну поки ми молодці.
Це якби більше в цей режим краще грати, коли багато людей.
А, хто мене вбив? Мені одне сердечко знесли. Так, зараз мені треба знайти м'ясо. Я чур м'ясо. Сканер ти поки один, а я чотири. <laughs>
Угу.
Так, о, я вже знайшла м'ясо.
Так, біля мене тут Panik в відділі з фруктами і овочами.
Де? Угу. А мені ще треба знайти.
І тут сканер ще один близько. Він пішов в бік м'яса.
Ага. О, я знайшла один сканер. Це, здається, з морозивом.
Так, спаржа. Тут треба спаржа, я вже беру.
Так, о, лимон. Лимон. Я по лимон.
Спаржа.
Я по лимон.
А там лимон. Угу. Так, і лимон ти взяла, береш.
А, де тут лимон?
Так.
О, все знайшла.
Дивися, і з кожним разом, коли ми виконуємо один сканер, нам дається до
Що дається?
гри одне ускладнення. Наприклад, десь отака пляма. Нам дається ускладнення одне. Наприклад, десь пляма з'являється, на якій можна послизнутися, або продукти починають
Що починають? Ти пропадаєш.
псуватися.
Ти пропадаєш.
Ой. Угу.
Так, йогурт.
Тут
Йогурт я беру.
ускладнення з'являється.
Ага, зрозуміла.
Може заблокуватися стрічкою якась зона, наприклад, або пляма з'явитися на підлозі, на якій послизнутися.
Так, йогурт я беру.
Угу, да, йогурт ти робиш, а там десь ще один був сканер.
Там ще гарбуз, там гарбуз ще.
О, я магніт знайшов. Я знайшов магніт.
Я тоді чур гарбуз роблю.
А тут що? Гарбуз, добре.
Так, вже 11 зробили.
Де тут?
О, знайшла гарбуз.
Кожен раз все важче і важче. Але цікаво зате.
Ага. І ще найгірше ускладнення, яке може бути, це з'явитися ще один робот.
Ого. Я не знала, що таке може бути.
І їх буде двоє.
Чекай.
Іноді буває, що навіть троє з'являються.
Бамбук ти збереш, тобто спаржу. Спаржу ти береш?
Спаржу, а де спаржа?
Спаржу візьми там коло.
Де спаржа?
Там треба.
А де не бачу? А ось знайшов. Спаржа.
А де ще завдання?
А де це?
Ну,
Де сканер?
напроти. Так, попкорн.
Напроти чого? Так.
Фруктів і овочей. Так, мені попкорн треба знайти.
Фрукти і овочі. А оце що? Це торт. Торт. Тут сканер на торт, ось він тут зразу. Я беру.
Бери, я тоді попкорн. Ось, я знайшла. Ну там зі спаржою був напротив фруктів і напротив ось цього молочного.
Напроти фруктів, овочів. Угу.
Напроти, це не там, де ти шукаєш.
Мгм.
А,
Ой, десь Panik. Ой-ой-ой.
так. Мука, мука і зубна паста.
Ось отут. А чого я його не побачив?
Треба мука і зубна паста. Так, муку знайшла.
Мука паста.
Я муку знайшла.
А, ні. Це не мука. А це не мука, це крендільочки. Я теж знайшов, ось вони тут поруч.
А. Муку я знайшла і треба зубну пасту, а коли все відновиться?
Я крендільки знайшов, вони тут. Зубна паста. Так, оце що? Це у нас спаржа. Угу.
Так, я м'ясо. Я по м'ясо.
Ой, їх двоє! Паніків двоє вже, двоє роботів за нами женуться.
Ого. Ого, це капець. О, м'ясо, ура.
Так, тут у нас багель. Тут бублик треба. Ось бублик. Він тут. Ой. Атакують пилососи. З двох боків атакують.
<laughs> Так, мені О, молодець. Тепер мені треба м'ясо знайти. Так, це м'ясо.
Угу, нам іще і видимість зменшили. Тут ще спавняться фальшиві люки, за якими ховаються роботи.
Ага.
Якщо на нього наступити на люк, то робот вискочить, тобі урон нанесе.
Так, це зубна паста.
Он, обережно на люк не наступи. Ой, тут все закрито.
Так, я побігла по фрукти, а ти шукай пасту.
Обходимо.
Пасту зубну.
Зубну. Я знайшла зубну пасту.
Ой, їх двоє.
Я знайшла зубну пасту.
Це, а за мною двоє женуться. Ні, один женеться.
А ти відволічи їх.
Я теж знайшов. Я знайшов зубну пасту.
Скажеш, коли виконаєш.
Угу. Так, тут заблокований. Тут теж заблокований. Так, там чашка з фруктами була десь. Це, здається, в відділі. Ось зубна паста.
Я знайшла.
Зубну пасту я вже просканував.
Так, все.
Так, значить, нам ще один відділ заблокували, прохід один.
Фруктову ча. Я магніт знайшла. Магніт знайшла.
Магніт знайшла, чудово.
Так, де тут ще буде?
Так, де тут сканери?
А, я тут бачу одного робота. В фруктовому відділі.
Ти вже 13 сканерів відсканувала.
Все, 1 на 10 секунд.
Угу. Один зашоканий. Один Хепі в шокі. Ой-ой-ой, а один біля мене.
Обережно. Де тут ще сканери? О, знайшла. І м'ясо. Я принесу м'ясо.
М'ясо тут прям біля сканера м'ясо. Тому я його виконав.
А, добре.
Так, і ось тут сканер з тортом.
Так, картопля. Я по картоплю.
Прохід цей заблокували.
Я по.
Прохід цей заблокували. Так, там Хепі. Ой, з двох сторін вони. Цього робота, до речі, звати Хепі.
Йой, в мене два сердечка.
У мене теж. Тут закрили прохід, за мною двоє женуться.
А за мною один женеться.
Картопля.
То їх що, вже три?
Їх троє виходить уже. І он іще четвертого, я, здається, бачу. Капець.
Ого.
Он з двоє з боків пішли.
Я картоплю знайти не можу. Що робить?
Так, я знайшов, здається, сканер, на якому торт був. Ось, отам сканер був з тортом.
А де картопля?
Все.
Я не можу картоплю знайти і ні ананасу, ні картоплі.
Картопля.
Так я не можу і знайти в тому відділі, і ананас не можу знайти.
Угу. Ананас потрібен.
Ага, і тут нема його. І що робити? Тут ні ананаса, ні картоплі нема. О, ура! Обновилося. Я виконаю.
Я картоплю знайшов.
Все, іди.
А картопля де була? А, картопля я знаю, де була. Ось тут іще якийсь сканер. Тут молоко треба. Молоко, молоко, молоко.
Я тоді візьму.
Воно здається там, де м'ясо. Там, де м'ясо, воно здається, в тому відділі.
Я візьму тоді. Я знаю.
Угу. Так, тут десь робот. Він мене вже чує.
Все, я взяла молоко. Нам ще виповнити три, ну, чотири завдання, і одне я вже зараз виконую. А тут відновлюються сердечки.
У тебе не знаю, у мене так.
У мене два, так, у мене вже два, вже дуже довго. А, тут всюди проходи закриті.
А в тебе, значить, немає. Там можна, коли в лобі, можна в лобі вибрати собі
Все, Тимофій, у мене одне сердечко.
цю.
Я можу померти просто.
27 із 30, нам три сканера всього лишилося. Ой, два за мною женуться. Два за мною.
У мене одне серце.
Біжи звідси.
Одне єдине.
Так, тут сканер на хліб, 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 хліб. Хліб, хліб, хліб.
Мені треба знайти пончик.
О, ні, тут тупик. Я хліб знайшов. Де хліб? Хліб.
Я бачу хліб, але за мною тут купу цих монстрів.
Ай, ні.
А боже, їх тут тоннами.
Я хліб загубив.
Я не можу впоратись.
І тут прохід заблокували. Всі проходи заблоковані. Ну, ще не всі,
Більшість.
але багато дуже. Угу.
Так, і ще один сканер.
Хліб. Я знайшов хліб. Все, хліб.
Морква треба.
Лишилося два сканера.
Морква і шукай донат.
Морква.
Він коло молочного. Шукай доната. Пончик, пончик, пончик.
Пончик, пончик, пончик.
А я по моркву пішла.
Пончик, пончик, пончик. А тут що? Тут у нас пончик. Тут пончик.
Морква. Так, є, я знайшла моркву, пончик коло цього. Коло молочки. Я вже несу моркву.
Да, я бачив, я знаю, де він. Все, я пончик знайшов.
А я моркву виповнюю. Останнє завдання. Все є. Останнє, Тимофій, давай.
Да, біжу.
Іде двері.
Не паніки. А дверей немає. Тут, коли ми робимо 30 сканерів, ми перемагаємо. Ось, день настав.
Ура!
А я можу наступити на цей рік день? Да, можу.
Ура! Ми виграли!
Все, ми вижили ніч.
Ну, а ви підпишіться на канал та поставте вподобайку. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!